Буде лихо, а Куприян каже, якось то буде.
Фахова допомога та якісна реабілітація для ветеранів. На Львівщині запрацював простір для військових та їхніх родин «Свій до свого», де ті зможуть отримати необхідну підтримку та почувати себе у безпеці.
Тут комфортно, бо це не структура державна, це приміщення для ветеранів. Тобто в будь-якій годині дня зібрались, обговорили, тобто він відкритий для ветеранів. Тому важливо починати такі напрацювання зараз, щоб коли велика кількість людей повернеться з фронту, ми були готові як суспільство, як держава їх прийняти.
У цьому центрі ветерани війни та їхні сім'ї зможуть отримувати консультації з юридичних питань, допомогу психолога, проводити зустрічі, тренінги та інші ініціативи.
Ви розумієте, є багато моментів таких в сім'ї тих військових зараз є тут. І навіть, щоб ми зібралися, обговорили, що потрібно з родичами, з дружинами, з матерями, це якнайкраще таке приміщення буде підходити для таких цілей. Дуже пишаюся тим, що Городоччина на Львівщині в лідерах по тому, що дбає про своїх ветеранів, дбає про своїх військовослужбовців.
Особливістю цього простору є те, що його військові створювали й облаштовували своїми руками. Анатолій розповідає, на це витратили чимало зусиль. Спочатку міняли підлогу, вікна, а далі оздоблювали стіни.
Робилося все, грубо кажучи, з нуля. Підлога була бита, стіни були так само вбиті, стелі, все. Підлога була дерев'яна, ми її спочатку думали не міняти, але потім вирішили, залилися фундамент. Файно, навіть не віриться, що то приміщення, яке я побачив перший раз.
Створювали простір за рахунок грантових коштів від Українського ветеранського фонду і допомоги від фонду МХП громаді, які забезпечили фінансову підтримку на будівельні матеріали.
Всі кажуть, що це там дорого, не на часі чи ще якось. А ми вважаємо, що на часі це допомога нашим людям, допомога нашим захисникам, захисницям, які повертаються. Це ж не про простір, це про тих людей, які будуть отримувати тут послуги і повертатися до нашого суспільства, які будуть нам допомагати розбудовувати нашу країну.
До облаштування центру для військових долучилася і городоцька громада, яка, власне, й надала приміщення. Згодом місцева влада планує продовжити підтримку проєкту і розширити простір за межі будівлі.
Я вбачаю, що в перспективі ближчих років ми б могли вийти за межі приміщення Центру надання соціальних послуг, вийти на подвір'я. Це може бути зона відпочинку, це може бути Дитячий майданчик. Тобто хороші, розумні активності ми завжди підтримуємо.
На території простору відвідувачі зможуть підтримати одне одного та обмінюватися досвідом. Це один з п'яти подібних просторів, який розпочав роботу на Львівщині. На цьому організатори зупинятися не планують. Відтак обіцяють продовжувати забезпечувати центри всім необхідним для комфорту наших героїв та їхніх родин. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.